Так, пройшло десять хвилин, телефон зарядився на десять відсотків, навіть уже показує одинадцять. По паверу, дивіться, було шістдесят вісім відсотків зарядки, зараз сталося шістдесят шість відсотків. Тобто телефон зарядився на десять відсотків, павербанк упав на два відсотки. Він у нас іде на двадцять тисяч міліампер, сто тридцять ват. Тобто павер, який може заряджати ваш ноутбук. сто тридцять ват, ви вдумайтеся. Далі, які в нього ще тут характеристики? Так, показує нам годинник. Е, показує так, е, last charge to сімдесят сім відсотків. Це що, коротше, треба буде це розібрати. А, показує, скільки часу заряджається взагалі телефон. тридцять три м, хвилини. І то есть він, чесно вам скажу, він був заряджений на десь на тридцять відсотків. Тобто за півгодини він зарядився на сорок відсотків. Раз. Е, Далі температура павербанка. Е, Цикли заряда показує. Е, Показує екранчик, чи тухне, чи не тухне. Е, Ну, оце перше видає, скільки ватт він видає. Оце наскільки це, це буде наскільки.